Усім привіт! Давно не бачились, і взагалі у мене просто немає енергії знімати вам відео, але я вирішила, що мені все ж таки треба повертатися, все ж таки щось робити для цього життя. Тому сьогодні ми поїдемо на книжкову країну разом, але зараз я йду до Марка і Андрія в Кофідор. Отак от. Приємного перегляду цього дня. У мене сьогодні такий вайбік. Я несу камеру Андрію, бо він її не брав з собою на пару.
Просто знімати свою Верхню.
Я не пам'ятаю, капітал.
Здивування, перша покупка у Платона. Ну, хизуйся.
Да, Рома Романюк. Да, тільки соло зробили, і тут уже Рома.
Так а на що купляв?
Е, так, а тут, е, тут різні речі. От крейсер Москва не ушкоджений ще. І далі вже бомба полетіла. У нього у Шустера є друга ще книжка по
Я нарешті закінчу читати цю трилогію, бо дуже швидко прочитала «Республіку дракона», лишився тільки «Полум'яний Бог». Ще книжка про Тейлор Свіфт, але її зараз читає Марко.
Польська
Абсолютно нелогічна історія.
Help me God.
<laughs>
Ситуацію.
Давай обстежувати ситуацію. Я не знаю, я не думала, що вона в мене буде, але окей. Я думаю, буде цікаво. Її вже в руках перетримали всі. Я не планувала взагалі купляти книжок. Це вже, ну, ладно, перші дві купив Андрій, але це третя.
Мені здається, там є кав'ярня ж.
Я не знаю, мені чомусь здається, що ця нова книжка буде флопом, але, ну, можливо, колись я дійду до неї. Взяв, пішов з кадру.
Йоу. The Witcher three Wild Hunt вже в продажу. Вже, ну, типа, це, це новинка. Це новинка, абсолютно. Ця книга.
Зробіть щось смішне, будь ласка.
Окей. Сьогодні пробую матчу в доті. Мені здається, має бути смачно. По-перше, це смачно. По-друге, на цей раз прощаємось з книжковою країною з В Д Н Г, тому що ми їдемо в мистецький арсенал. Платон <laughs> орендував що-то там каршерінг і сказав нам сто п'ятдесят метрів, але ми йдемо, що то, мені здається, може пішки дійдемо до Арсенальної, куди нам в цілому і треба.
Так бачили. Да-да-да.
Ні, давай, давай наново, то видаляй.
Ну, келих, sorry.
Російської відео там немає.
Що-що?
А? А? Отака.
Так, ну що ж, ми вже вдома, і у мене почав розряджатись телефон ще на Київ Фудмаркеті, тому я багато вам не знімала і нічого в цілому не казала. Але ми вже приїхали додому. Зараз ми будемо вечеряти, мені треба зібрати валізу, бо завтра о пів на четвертій я їду до Львова. Повечеряємо та будемо спати. А, ще треба по навчанню зробити щось і мені, і Андрію. Це все, да. Такі от плани на вечір. І, напевно, останнє, що я зроблю в цьому влозі, це покажу вам ще раз покупки книжкової країни. Перше, це «Полум'яний Бог», остання частина трилогії Макової війни. Воно стоїть Республіка Дракона. Ось о. Вона вже прочитана і була прочитана дуже-дуже швидко. Я думаю, що «Полум'яний Бог» теж досить швидко піде, і тоді буде завершена ця трилогія, і я зможу дати повноцінний, я думаю, відгук. Далі це «Сонце сходить Підмогильного». Тут такий от гарний рожевий колір. Бо і Андрій хотів, і мені досить цікаво прочитати. І також книжка про Тейлор Свіфт, яка досить нещодавно вийшла у Вівату, я її хотіла. Але якось я взагалі про неї забула, Андрій нагадав і купив, власне. Але я вже почала її читати, коли ми були на Київ Фудмаркеті, і я не згодна з деякими поінтами, які були отут в стислій хронології подій.
Але нічого не можу з цим зробити. Можливо, я запишу вам відео або про книги, або саме про цю книгу, і там будемо про це говорити, але я ще не впевнена. Але отакі от покупочки. На цій книжковій ноті з моїм гарбузом з Сінсея ми будемо з вами прощатись. Дякую, що провели цей день зі мною. Як на мене, він був досить цікавим, при цьому досить хаотичним. Але я сподіваюся, що вам було добре і класно його дивитись, спостерігати за тим, що я робила не сама навіть. Всіх вас дуже люблю, цілую, обіймаю і дякую за перегляд. До зустрічі! Муа!